Якщо ви не знаєте, куди діти вчорашнє пюре, то обов'язково готуйте цю страву. Знадобиться трошки копченої ковбаски, яку потрібно нарізати кружочками. Я взяла ось таку харківську салямі, перша столиця. Дуже смачна і чудово сюди підходить. Також знадобиться нарізати ще невеликий шматочок сиру. І упаковка вафель. Вафлі я взяла вже ось такі порційні. Ну а далі все ще простіше. Беремо наше вчорашнє пюре, краще його трошки розігріти, щоб воно гарно мастилося. І ось так невеликим шаром змащую кожну вафельку картопляним пюре. Кладу на одну ковбаску сирок і накриваю другою. Ну і роблю так з кожною вафелькою. Далі обмакую вафельки у збитих яйцях і обсмажую на середньому вогні з двох сторін. Кришка не потрібна. Смажаться вони швидко, тут нема чому готуватися і ви дуже скоро отримаєте неймовірно смачний обід. Виходить все дуже смачно, сподобається і діткам, і дорослим. Та й взагалі це дуже класна ідея, коли з таких простих продуктів, які є майже в кожному в холодильнику, можна приготувати щось таке смачне і дуже швидко. Так що зберігайте собі ідею і обов'язково готуйте. А можливо, ви навіть вже пробували таке, то поділіться в коментарях.